Так, минула майже доба після перших уколів. Я вже дала і другий укол. Такі от штучка така. Називається. Як називається? Покажу, як називається. Імкар. Пупсик в хорошому состоянии. Їсть гарно вже. Молоко випиває майже все. Дихає вже спокійно. Тіба пісяє. В общем, все хорошо. У нас все хорошо. Да? Налякала мене капець. <laughs> Я думаю, кожен би в такій ситуації дуже був би наляканий. Зараз підемо трошки погуляємо з ними, щоб вона трошки порухалась. Подивлюсь, як вона ходить. От. Ну, як можна такого пупсика втратити, а? От як?